О вишня, матінко Всевишня, весь білий світ — то вишні цвіт, правічне дерево Вкраїни, її безсмертя в плині літ. Як безмежно вишні зацвіли, скільки ніжності і дива в тому світі, що й мене зачарувати змогли, як дитя примусило радіти. Білі ангели, що проросли з землі і прикрасили квітками віти крила, частки світла, вогники малі, що весну багаттям запалили, сніжне марево, легке і запашне, діти хмар з мереженого раю, білі вишні зцілюють мене. Я сама із ними розквітаю.